Всім привіт! 30 травня 2025 рік, компанія «Електромотор». Друзі, сьогодні ми на доставочці отакої от пушечки, яка працює на дизельному паливі. Хочу показати її з усіх сторін. Як заявляють, Made in Italia.
Регулировка от градусов. Пишут.
Як дивимося, о, технічні характеристики. Внизу бак для дизельного палива, тому що працює на дизелі. Як бачимо, показник палива.
Та це взагалі якась.
Маркировочка її B70C.
Так а чому, в чому проблема? В документах, бухгалтерських. Бухгалтерських. Печатки немає, Саша.
Да, супер, ребята. Підключається от до електрики. А от і пробочка для заливу дизельного палива. Кнопочка включення. Все досить, досить просто.
228 шнур.
Да, шнур на 220, да, шикарно. Тут також розписано,
3,5 не видно.
що ви повинні зробити перед тим, як запустити дану пушечку.
Її можна на ножки поставити. От є ножки по.
А ножки є в комплекті, так? Да?
Ні, немає. Тобто я скажу, що можна зробити.
А, ви мали в виду приробити ножички, да?
Себе по месту ширяшку. Куда ставить?
Он, як ребята говорять, бачите, транспортировочна ручечка можна переміщати. А тут, дивіться, можна і, якщо вам треба на возвишенні, он ребята говорять, тут можна, тим більше вже посверлено бензобаки, і можна поставити, якщо це потрібно, ножички.
Где можно поставить? Літрів 30. 20 літрів.
Не, горловину 300, смотри, 160. Да, 200 миллиметров, нет, 180. Выхлоп.
Вихлоп.
А, вихлоп.
Где-то 160-180 отверстие, да.
А, вихлоп. Да, десь 180, так.
Там же мне ничего нету, да? Ага, просто направляющая.
Друзі, зацікавило, телефонуйте 063 426 10 10. Заходьте на сайт Електромотора та пишіть на Viber на цей же номер. Всім мирного неба. До гарних покупок. 063 426 10 10. Все, відгружаємо.